Я, чесно, не знаю, як так сталося, що я настільки довго часу провела в професійному спорті. Я ніколи не мріяла про чемпіонство, в мене ніколи в сім'ї не було спортсменів. Після закінчення кар'єри стався фрідайвінг, який був хобі, і от зараз він знов на якомусь більш професійному рівні. Часто варто просто довіритись, віддатись цьому, так, не чинити супротив, бо ти ніколи не знаєш, до чого тебе це може привести. Я дуже рада, що пішла цим шляхом. Якщо ти продовжуєш рухатися маленькими кроками, то маєш шанс на магію. І я кілька разів мала такі неймовірні занурення, коли я відчувала щось, що неможливо відчути на поверхні. Занурення в глибину, на затримці дихання дає можливість відчути максимальну єдність і відчути, що ти є нерозривною частиною цієї глибини. Ти, по суті, є цей океан, а океан є ти. Мій особистий рекорд затримки дихання зараз 7 хвилин 30 секунд. І якщо в довжину, то більше 250 метрів можу пропливати з моноластою. Тобто це якщо 50-метровий басейн, то це 5 з поворотиком. Найбільша моя така гордість особиста, таке історичне досягнення, ось цей рекорд в дисципліні без ласт, хоч там і не така вражаюча цифра, 84 метри, але повірте, це набагато складніше зробити, ніж 107 з моноластою, і навіть глибше. Далеко не кожен чоловік може пірнути на таку глибину. Для мене ця дисципліна, занурення без ласт вздовж троса, вона найчистіша, бо все, що ти можеш там покращити, це ти, твоє тіло, ментальний стан, емоційний. Ти є машина, <laughs> яку ти покращуєш. Чим глибше я занурююсь, тим менше мені хочеться щось вдавати, тим більше мені хочеться бути справжньою. Я цю правду і справжність шукаю в усьому. Мені легше і цікавіше, насправді, досліджувати світ і себе через призму атлетизму. Мені здається, що сила жінки саме в цьому – мати можливість бути різною і мати можливість обирати, якою ти будеш сьогодні, якою ти будеш завтра, і приймати себе також різною. Жінки і вода – особливий зв'язок. Але мені здається, що ми більше відчуваємо. Інколи це грає проти нас, ми відчуваємо занадто багато і не можемо обробити всю цю інформацію. Але інколи це прям дар. Моя суперсила, мені, напевно, її передала мама, вміти робити щось з мінімальними ресурсами. Це якась така креативність, і мені здається, що це наша суперсила українців.